Справедливе чи несправедливе, але питання справедливості – це дуже неоднозначне питання. Справедливе по відношенню до чого? Справедливе порівнюючи з чим? Справедливе базуючись на чому? Якщо на Божій справедливості ніхто не має шансів. Ніхто. Можна в справедливість тоді Божу справедливість пом'якшити Божим милосердям. А він каже, я милосердний до тих, хто кається і розуміє. І просить. Знаєте, Боже милосердя вервиця. Що там сказано? Задля болючих терпінь твого сина май милосердя до нас і цілого світу. Не задля наших заслуг такі ми зараз покаємося і все буде хорошо. Ні. Задля того, що терпів твій син, щоби нам полегшити життя, а ми досі ще цього не зрозуміли, там просто не написано далі. То задля його терпінь, задля того, що він. А знаєте, чому ми можемо так сміливо це просити? Бо на хресті які були слова? Прости їм, Отче, бо не відають, що творять. Так от, коли ми не відаємо, що творимо, то так добре, якщо хтось у родовій лінії помолиться і скаже: Господи, то ж не відає, що творить.